Рівнянин Ігор живе неподалік проблемного перехрестя Гагаріна-Черняка. Каже, неодноразово бачив, як жінки, переходячи дорогу, ледь не падають. Спочатку переніс власну дружину, а потім з'явилася ідея допомагати іншим панянкам.
Якось на восьме березня я вирішив зробити дружині приємне і через складні дорожні умови переніс її на руках. І якось ми придумали, що в якості додаткового заробітку можна брати і переносити дівчат через дорогу. І їм зручно, і мені приємно, і головне – додатковий заробіток.
Проблему помітили й інші чоловіки, однак на такий крок, аби носити жінок, не наважились.
Треба, щоб комунальна власть, влада щось з цим зробила, бо вже більше року тут таке коїться, я тут на роботу кожен день ходжу. Перейти тут спокійно. Я, я спостерігаю з вікон, як жінки з колясками переїжджають. Я думаю, наші чоловіки не настільки сильні, щоб нести і жінку, і коляску.
Про нову послугу на проблемному перехресті жінки ще не чули, але кажуть, ідея хороша.
Потрібно відремонтувати, я так думаю, вже скільки можна ходити. Я чуть взагалі чуть не впала під машину, чи це була правда. Мене чуть машина не збила. Зачепилася підборами, їхала машина. Ну якби і чуть не попала під машину.
А якби нас ще з коляскою переносили, було б взагалі чудово. Тому що в коляски відвалюються колеса на цій дорозі, не раз таке було. І часом дитини щось випаде на дорозі, переходити треба дуже швидко, тим більше, що дорога нерівна. І ну, може статися біда, у нас не раз таке було. Так що було б дуже непогано.
Рівнянка Юлія вже кілька разів користувалася послугами носильника, адже взуття, каже, нині дороге, та й ноги ціліші будуть.
Вже неодноразово хожу цими дорогами, вони тут дійсно жахливі. А тепер з'явилася така хороша, а головне приємна послуга і зовсім недорого. І тепер я розумію, що мої ноги і черевички будуть цілими.
Вартість послуг носильника недорога, всього одна гривня. Нині Ігор пропонує абонемент для постійних клієнтів. Каже, так точно знатиме, коли є клієнти.
Загалом я працюю в час пік, коли є багато людей, коли є можливість та ж сама підзаробити. І переношу за ті години, ну, до сотні жінок, а потім трохи втомлююсь і йду вже пити каву, відпочивати.
Ігор розповідає, якщо бізнес розвиватиметься, то шукатиме допомогу серед охочих допомагати жінкам, адже потерпають і молоді мами з колясками, і навіть діти. Однак, якщо дорогу відремонтують, тоді піде шукати нове місце роботи, адже у Рівному чимало проблемних доріг. Новий стартап уже набирає шаленої популярності в інших містах України, де є проблеми із дорогами. Ну а наш герой з приємністю ділиться власним досвідом. Такою послугою ми також вирішили скористатися. І приємно, і, власне, недорого. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.